На перемогу грошей немає, тому треба абсолютна мобілізація. Слухаємо.
Зараз треба говорити не мова про перемовини, мова про абсолютну мобілізацію, тому що грошей немає на перемогу, тому що засобів немає, тому що сили е, мінімізуються за рахунок як внутрішніх проблем комунікації влади, е, тих самих військових лідерів, політичних лідерів, так і суспільства, яке не бачить не просто, як перемога має виглядати, а яка роль кожного. Я говорю про мобілізацію безпосередньо, та, і що таке служіння своїй державі, або що є наслідком неслужіння своїй державі, що є наслідком втрати своєї державності. І це треба не говорити про позитивну статистику, а пояснювати людям, якщо Київ опиниться в окупації, ви не сховаєтесь як від мобілізації вдома і від Т Ц К. Ви опинитесь в ситуації, з якою зіштовхнулись дуже багато, в тому числі чоловіків на окупованих територіях, вони вже